Я дякую комісії за роботу, але мені би дуже хотілося, щоб це не обмежилось лише констатацією фактів. А щоб нарешті винні були притягнуті до відповідальності. Практика, на жаль, показує, як тільки винні у розкраданні належать до військових адміністрацій або наближені до влади, все це тихенько замовчується. В марафонах ця інформація не подається. А в результаті ми маємо сотні тисяч сотні мільйонів гривень розкрадання, і ми маємо тисячі тонн продуктів, які просто позгнили на складах військових. Кових адміністрацій, я нагадаю, це Чернігів у складі площею тисячі метрів квадратних згнили продукти в той час, коли люди голодували. Запоріжжя розкрадено гуманітарки, 389 вагонів, 220 вантажівок, 22 контейнери. 322 мільйони гривень приблизно розкладання коштів, і все тихенько, бо там це все покриває голова адміністрації. Київ сотні тонн згнилих продуктів, знищеної амуніції, яка була така потрібна на фронті, але її поїли миші, бо комусь хотілося це все заникати, а потім, можливо, перепродати. Я вже мовчу, як окремі представники від влади роздають агітаційні кульочки з власною символікою, а всередині лежать проднабори, передані як гуманітарна допомога. але в той же час тривають переслідування волонтерів. Ви думаєте, хоч одна справа була закрита? Ні, жодна. На сучасний етап ми маємо понад 130 вилучених у волонтерів автомобілів, куплених за зібрані кошти. І вже кілька місяців ці автомобілі стоять на складах, а окремі структури пробують торгуватися. І кажуть: віддайте ці автомобілі нашим поліцейським, зокрема, структурам, а тоді ми, можливо, вам решту віддамо. Це є маразм і циніст. І довіри зараз до держави, на жаль, нема. Я бажаю комісії зробити. Бити хоча би перші кроки до встановлення справедливості.